Вітаю, одинадцятикласники! Ми продовжуємо працювати із засобами мовного вираження промови. І предмет нашого сьогоднішнього обговорення – тропи. Минулого уроку ми пригадали вивчене про тропи, згадували уроки української літератури, де ви точно аналізували художні засоби, тож, впевнена, ви пам'ятаєте багато про тропи, про їхню функцію і сферу вживання. Для чого взагалі вживають тропи? Вони увиразнюють мовлення, додають йому емоційності, образності, роблять виклад більш влучним. Вони можуть як пом'якшити висловлення думок, так і загострити його. Використати троп означає вжити слово в переносному значенні на основі таких характеристик: подібності – це стосується метафори, порівняння, тотожності, перифраза, евфемізм, суміжності, метонімія, синекдоха, або протилежності, оксиморон. А зараз до детальнішої характеристики деяких з них. Метафора – це вживання слова в переносному значенні на основі подібності двох предметів чи явищ за формою, кольором, функцією та іншими характеристиками. Наприклад, грудка суму, дно життя, срібло води. Наступний часто вживаний троп – це порівняння, тобто образний вислів, побудований на зіставленні двох предметів або станів, що мають спільну ознаку, скажімо, холодний, як риба, іде, наче пава, очі блакитні, ніби озера. На черзі перифраза. Це заміна слова описовим висловом, що характеризує якусь ознаку. Наприклад, чорне золото. Цим сполученням називають вугілля або нафту, або четверта влада на позначення журналістів. Наступний троп – евфемізм. Це коли ми використовуємо пом'якшене слово чи вислів замість неприємного, небажаного чи вульгарного. Наприклад, замість характеристики «сліпий» кажемо більш м'яку «незрячий», навіки спочити замість «померти», нечиста сила замість «чорт». Звісно, це далеко не повний перелік тропів, більше ви знайдете в підручнику і в матеріалах до уроку. Зауважу, що у науковій літературі іноді метафорою називають будь-який троп, тобто вживають термін метафора у ширшому значенні, а не в тому, яке ми обговорювали сьогодні. Тропи вживають здебільшого в художньому, розмовно-побутовому і публіцистичному стилях. Це відповідь на запитання, яке було минулого уроку, чи завжди доречно вживати художні засоби і засоби художньої виразності промови. Ми ще і надалі продовжуватимемо вивчення і обговорення цієї теми. Обов'язково зверніть увагу на матеріали, прикріплені до уроку, і виконайте уважно і ретельно завдання. До зустрічі наступного разу!